Слава Україні! Бібліотека Іваничука продовжує свій проект «Голоси». Нині у нас страсний тиждень, тиждень переосмислень, тиждень віри, надії і надії на Воскресіння. Кілька місяців тому, під час чергового обміну нашими полоненими, в кадр потрапив чоловік, який тримав в руці яблуко і дивився на нього як на найбільше диво, диво життя. Він бачив це яблуко вперше впродовж року, який знаходився у полоні. Максим Колесников. І сьогодні його пост у Фейсбуці. Як я остаточно перестав бути русським. З перших днів полону я вирішив щоденно робити ранкову зарядку, щоб підтримувати гнучкість, підвищувати власну енергію та гарний настрій. До січня з цим не було проблем, робив собі і робив, навіть агітував тих, хто періодично лінився. А от у січні зарядку та фізичні вправи, які ми робили за власним бажанням, нам заборонили. Під загрозою вже примусових фізичних вправ. Уявіть бред. Вам забороняють присідати, якщо спіймають, то будете присідати. Я не здався та робив зарядку все одно, а щоб не отримати за це покарання і, головне, не підставити товаришів, ховався зранку в мертвих зонах камери, тобто в місцях, з яких вертухаю не видно, що там відбувається. Приблизно за два тижні до обміну стою я в такому місці, а воно поруч з дверима. Та роблю зарядку. Десь так приблизно шоста тридцять ранку. Раптом удар в двері камери та команда вишикуватись. Всі хлопці прибігли та стали, а я залишився в своїй хованці, щоб не запалити місце. А вертухай питає: «Русские в камері єсть?» Зазвичай я б йому відповів, що я етнічний русський громадянин України. Але не в цей момент. Я в ничці. Всі кажуть вертухаю відповідь: «Нет русских». Я мовчу та спиною притискаюсь до стіни камери. Він знову: «Точно нет? Были же?» Я собі думаю, та пішов ти нахрін. Русських нема, не здам я місце. Всі повторюють: «Нема». Вертухай пішов. Я продовжив робити зарядку та почав рефлексувати. Мене ніколи не питали в Україні про етнічне походження і при цьому не забороняли робити зарядку. Вся ця їхня ляцька велика культура – це просто товстенька плівка жирку на поверхні смердючої баланди їхнього реального життя. Ті людські цінності, які ця культура декларує, вони самі спотворюють, зраджуючи їм щодня. Тож, коли наступного разу під час анкетування в мене запитають про національність, я відповім: українець. Будем жити. Усім чотири п'ять нуль. З прийдешніми святами. Ваша бібліотека Іваничука.